І останнє, і останнє питання у нас це про затвердження, про затвердження рішення правління про відмову в повторному прийнятті до членів товариства пана Сторожика Геннадія Григоровича, власника ділянки шістсот двадцять три, ось він з синенькою папочкою в кепочці. Е, пан Сторожик, пан Сторожик, пан Сторожик був виключений, е, е, виключений загальними зборами членів товариства у двадцять першому році. Причина цього рішення була систематичне невиконання вимог статуту та рішень загальних зборів. Також він був е, боржником, е, не платив ні членські внески е, і не е, була заборгованість по електроенергії. Е, рішення загальних зборів е, двадцять першого року є чинними. Правління діяло в межах своїх повноважень і просить підтримати це рішення, щоб захистити інтереси та порядок у нашому товариству, товаристві. Пункт порядку денного про затвердження рішення правління про відмову у прийомі до членів товариства є коректним, відповідає процедурі і передбаченим статутом. Метою цього пункту є не обмеження прав Сторожика, а надання, а надання загальним зборам повноваження ухвалити остаточне рішення з цього питання. Або ви голосуєте, що ви підтверджуєте відмову у його прийнятті, або голосуєте проти. Тоді підрахуються ці голоси і, можливо, тоді загальними зборами пан Сторожик буде прийнятий до, до, до складу, до, до членів товариства. Це ваше рішення. А ваше право оскарження рішення правління згідно пункту три чотири статуту реалізується саме шляхом розгляду цього питання на загальних зборах, так що є вже внесено до порядку денного. І звернення щодо вступу товариства та оскарження правління про відмову у прийомі надається слово зі зверненням, або звернення Сторожика, неправильно прочитала. Надається вам десять хвилин, будь ласка. Ви із мікрофоном?
Дуже дякую за увагу всім. Мене звати Сторожик Геннадій. Я маю земельну ділянку на території товариства. Я є громадянин України. Згідно, згідно законодавства України і статуту товариства, я маю право бути прийнятим до складу членів товариства. Я підготовив повний пакет документів, зробив відповідну заяву у письмовому вигляді, і правління розглянуло її дванадцятого, шістнадцятого березня двадцять четвертого року. Я, у мене є витяг цього рішення, я вам його зачитаю.
Значить, ну, просто тут, щоб коротше трошки. Значить, це було четверте питання, і в цьому питанні з- зазначено, що на момент подачі е, заяви е, Сторожик заплатив заборгованість по членським внескам, і її, її не існує. Ну, тобто, в мене заборгованості не було. Тобто, да, навіть формальних ознак для того, щоб е, приймати мене у члени товариства, не було. Е, Так, е, м, і, і, ну, так, таким чином, таким чином е, було... Е, м, е, е, підстави були відсутні для того, щоб е, мене не, не, ну, не розглядати заяву. Просто не розгляд, заява могла бути розглянута. Але, але е, м, е, тобто підстав не було. Правління, правління винесло е, таке рішення, я вам зачитую, це, ві- це кінцевий пункт цього рішення. Як тут написано? П- Пряма цитата з тексту. Постановили винести на чергові загальні з- е, збори розгляд заяви. Тобто я дословно хочу, щоб ви е, вчиталися в текст. Винести на чергові за- е, збори розгляд заяви. Тобто заяви про вступ мої, так? Е, е, Більше того, я вам скажу так, що е, це рішення підтримала особисто Ганна Павлівна. Я не знаю, чому вона зараз так активно щось виступає проти, проти цієї ініціативи. Тому, тому е, коли я е, побачив уже, ну я ж не маю доступу до сайту, як і раніше його не мав, я е, коли я дізнався про те, що, що я вам, будь ласка, потім е, часу обирайте. Тобто, коли я про це дізнався, я, звичайно, відразу написав заяву звернення туди, чому нема в порядку денного з розгляду цієї заяви. І я, звичайно, надав відповідне звернення, прошу його включити. Включити прямим пунктом, щоб було розгляд моєї заяви. Я готовий виступити. Це моє право, моє право, воно підтверджено, ну, я, щоб ви так, ну, для цілому загальне, це е, м, рівність прав громадян, це стаття двадцять один Конституції, стаття тридцять шість Конституції, це е, право громадян бути обраними до громадських організацій для захисту своїх прав і законних інтересів. І це, і це відповідає статуту, якому також передбачено це моє право. Тому, тому на підставі цього я прошу, щоб е, у, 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 було включено е, в порядок денний це питання, так як було порушення, щоб було включено саме такі формулювання: розгляд заяви про мій вступ у члени правління. Прошу, прошу, щоб це, ця норма була дотримана, так як це гарантується і Конституцією, і, і навіть статутом. Хоча закони, законодавчі акти мають вищу юридичну силу, якщо про це там прямо заявлено. Е, крім того, е, ну це я вступну частину роблю, тобто це така заява. Крім того, я прошу, е, ну, е, згідно нашого статуту, е, е, членами ревізійної комісії можуть бути тільки ті особи, які є членами товариства. І е, виходячи з цього, ну, при умові, що я буду прийнятий все-таки до членів товариства, я прошу включити пункт про те, що е, при, е, прийняти мене до складу ревізійної комісії товариства. На жаль, е, це питання взагалі тут воно е, ніхто не почув його, хто був в членах комісії, взагалі звіту не було ревізійної комісії, ви її не почули. І це дуже прикро.
Е, Тепер, тобто це два питання, які я прошу внести в бюлетень. Тобто, перше це питання, це про те, що про, за, саме про вступ, про товариство. А всі будуть мати можливості сказати як за, так і проти. Я про це скажу свою доповідь е, трошки пізніше. Так? А інше питання, це воно пов'язане вже, як я буду членством, то я також про це скажу. Але щоб воно було в бюлетені, і люди нехай виразять, чи вони хотіли б, щоб я був в складі ревізійної комісії, чи не був. Тепер, тепер щодо, щодо суті мого питання. Я хочу зробити офіційне звернення до всіх членів товариства. Е, е, я ще, до, до речі, до речі, коли була ця ситуація, коли я був впевнений, що буде все там без сучка і задоринки, я прямо на засіданні правління, яке було, жалко, що вам відео не показали, звичайно, тут нема ще поки прямих трансляцій, надіюся, що вони з'являться. Коли я запитав, чому таке рішення прийнято з порушеннями, мені одна з відомих членкинь сказала, що а що ви мені зробите, е, забор обмалюєте, що ми тут порушуємо? Ну, я кажу, а що ви хочете, щоб я вам зробив? Ну, це така була дискусія, просто це до питання того, як дотримується закон і статут товариства.
Геннадій Григорович, скажіть, будь ласка, м, для, для розуміння правління, зачем вам членство? От дивіться, ви ж два года не були членом, да? Це два года.
Да. Ну, уже, ну да, два.
Ну, і внески не платили, ніхто вас не трогав. От для нас, для поняття, для чого вам членство?
А як зачем?
Що воно вам дає?
Ну як я даю? Я ж, я ж, я ж член, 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 я теж.
Ні, ну ви ж тут живете, вас ніхто, вас ніхто з цього кооператива нікуди не виганяє, ви користуєтеся і
Ну,
Земельної
дорогами,
ну.
ділянки, да.
і мусорниками, і всім земельною ділянкою. Ну от ви стаєте опять, ви ні за що не платите, ви стаєте членом. Що вам це дає?
Чого? В смысле я не плачу? Що я не плачу?
Ну,
Ну, два роки не платили.
Дивіться, вас виключили.
Ну, ну я ж виключили члени товариства,
Да.
Дивіться, ну так, так, тобто
да. Ну,
як я не
ви.
вас же ж ніхто не вам не мішав жити, ви собі жили спокійно, ніхто вас не трогав. А зачем вам сейчас членство?
В смысле, як зачем? Да?
Ні.
В чому разниця, ч- от чисто гіпотетично, в чому разниця і для чого вам вступ в кооператив е, в даний пор- е, момент, на, і чим різниця те, що ви не були два года членом кооператива? Єдине те, що вимушено, я, я, можна я скажу?
Ну я вимушено не був, я ж не кажу, що мене, я ж, знаєте, я позивався за те, що мене, я ж не то, що я,
Я- На мою єдину думку, ви за ці два роки не мали можливості просто воздействовать на е, управління кооперативом.
Управління.
І все. Це моя особиста думка.
Тепер щодо, щодо м, загальної ситуації. Там, а, а, до речі, до речі, в цьому, в цьому рішенні правління було зазначено, що е, е, я повинен заключити договір на користування майном і, і товариством. Е, м, м, щодо цього я хотів би е, надати коментар. Рішення, е, рішення про те, що е, це є е, обов'язком, є абсолютно правомірним е, Е, по суті, але посилання на статут тут є юридично нікчемним. Дія статуту поширюється виключно на членів товариства, а правові взаємовідносини сторін, вони регулюються е, е, діючим законодавством України. Проте це, проте це не є проблемним для мене. Я готовий вимоги, виконати вимоги статуту в цій ситуації. Питань ніяких немає. Для врегулювання правових відносин, відповідно до рішення цього ж правління, мною було направлено наступні офіційне звернення на ім'я голови правління. Лист номер один від другого квітня двадцять четвертого року. Підтверджується поштовим повідомленням. Лист номер три, там і чотири, і п'ять, тобто чотири офіційних звернення. В кожному з цих листів мною пропонувалося голові правління врегулювати права користа-, використання майна, зокрема електромережами, на термін до прийняття мене в члени товариства шляхом підписання договорів. Кожному з них, я підкреслюю, пропонувалося визначити дату, час та місце для обговорення та підписання документів. Кожного е, разу голові правління надсилався е, підготовлений мною особисто проект договору про надання послуг з технічного забезпечення постачання електричної енергії. За весь термін протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років я не отримав від голови правління жодної пропозиції з визначеною датою, місцем та часом проведення для узгодження підписання цих договорів. Очевидно, що робилося з метою створити штучні перешкоди за будь-яку ціну на підписання договорів за, е, на виконання ними же прийнятого рішення. Звичайно, я був готовий раніше, готовий і тепер сплатити узгоджену суму коштів за фактичне, за фактичний термін користування майном товариства до прийняття в мене, мене в члени, включаючи електромережу відповідно тарифів, затверджених зі статутом і рішеннями загальних зборів. Будь-яких відповідей на мої численні пропозиції я не отримав, зате отримав інше. У вересні двадцять четвертого року мною було виявлено зірвану зовнішню пломбу шафи, в якій знаходиться лічильник електроенергії. При цьому всі інші пломби були в наявності. Мною було визвано наряд поліції для фіксації правопорушення. Подано відповідну заяву до Національної поліції. Також неодноразово направлялися листи на адресу голови правління з пробою провести пломбування. На жаль, до цього часу не пломбовано. Я її закрив на замок з метою недопущення стороннього впливу. Е, двадцять, у, у листопаді двадцять четвертого року я був запрошений на засідання правління е, з цього питання. Бо мені був призначений дата, час. Я з'явився в відповідний час, але двері офісу були закриті. Я лише зробив відеофіксацію цього. Очевидно, що це була спроба звинуватити мене в крадіжці електроенергії з подальшим відключенням. Ніколи подібними речами не займався, це протирічить моїм життєвим та релігійним принципам. Таким чином, всі мої вищезазначені дії були у повній відповідності до вимог діючого законодавства України. При цьому вони не мали будь-яких протиріч. Всім відомі численні випадки відключення споживачам електроенергії. Зовсім нещодавно, чотирнадцятого липня, мені телефонував Симоненко Анатолій Павлович, колишній голова правління, порядна, чесна людина, віком далеко за сімдесят років, якому було відключено постачання в абсолютно неправовий спосіб. Коштів звернутися до суду він не мав, але мав надію виступити на зборах та відновити законність. На превеликий жаль, через ці дні після цієї розмови він помер та не зміг реалізувати свої наміри. Тож постачає логічне питання, на підставі яких фактів та з якою метою правління товариства вносить до порядку денного питання, в якому зазначено про нібито невиконання мною вимог статуту та загальних зборів, при цьому ігноруючи моє законне право на розгляд питання безпосередньо тут, е, у спосіб, визначений статутом. Почнемо це трохи спочатку. Виключення мене членів товариства Було проведено без будь-яких правових підстав, без наявності актів звірних взаємних розрахунків, з численними порушеннями процедури, яка передбачена. Та, подожди, подожди, ребята, тут просто куча, ви бачите, що, ну, ні, ну я прошу,
Регламент.
Ми вашу кучу буде- вже розглядали тисячу разів.
прошу. Ну, давайте, давайте так, давайте, давайте так.
Все, е, це ваша куча не, не касається.
Там є просто, просто дуже, дуже багато тексту, так? Просто я не
Да.
Да, дуже багато тексту від вас.
воно опублікований, цей текст опублікований у групі. Будь ласка, приєднуйтесь і всі можете прочитати. Тут там дуже, дуже мало людей прочитало, дуже мало прочитало.
Все читали.
Прочитайте, там, ну, куча маса інформації. Але я ще не сказав про ревізійну комісію, ну ви розумієте це все?
А давайте почнемо. А давайте поч, почнемо з, з, кін, з кінця.
Тобто я прошу, прошу.
Ви, а давай, а давайте почнемо
Тихонечко, дайте виступити людям питання.
Я готовий дати відповіді на запитання, на всі.
почнемо з кінця. Ви, е, ви були боржником перед товариством? Боржником.
Ні, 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 мені невідомо такі дані, що я був боржником.
Ну, це вже питання, відповідь на всі питання.
Підтверджених документів, які... Тобто, я ж ви мені не сказали, відповіді в тексті. Дайте я дам відповідь.
А за что вас а, это
Даю відповідь, даю відповідь.
Хорошо, тоді
отключили?
У мене, у мене є відповідь.
за, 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 за що, за що, за яке порушення вас виключили і з членів і відключили вас
Давайте я відповідь. Я, я... Ви, хорошо, зараз. Можна, можна, можна? Хорошо, хорошо, добре.
Не, электроэнергию за что
електроенергію?
Давайте, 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 давайте.
ему отключили?
За що? За що?
За что?
Е, давайте я вам дам відповідь. Е, мною у е, е, кінці листопада був позаний позов до Бориспільського суду.
Ні, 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 давайте, ні.
Подожди, так я скажу чому, чому, по якому питанню? Я ж
Мы все
Чого ви кричите на людей?
вам скажу відповідь на ваше. Позов був поданий, дві позовні вимоги була. Перша, це незаконне виключення мене членів товариства і по...
Чому? От я ж вам запитую, чому?
Так я ж і кажу, я ж, я, я це в позові все описав. Я це все описав в позові, так?
Ну я не буду читати. Ви можете своїми словами сказати?
Так я ж і кажу своїми словами, і це все позов був. Але, але, але.
Электроэнергию вам почему от- отключили?
Я, я там поки що за виключення. Перше питання було про це, так?
Електроенергію відключили, тому що він був виключений з
Так, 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 так.
Не, хай он скажет.
членів, е, а він е, це не признає, і це багато тексту.
Так, давайте, дайте ж відповідь на запитання. Давайте, дайте мікрофон, я буду відповідати.
Не, не,
Будь ласка,
Без
не надо.
я буду відповідь на запитання.
мікрофона, будь ласка.
Я дам відповідь на запитання дам.
Регламент. Регламент.
Ви всі чуємо, відповідаєте.
Ну як кричите? Та ні, дайте мікрофон, дайте.
Ви знаєте, можете надавати, я вже все зрозуміла.
Я, я подав позов. Ганна Павлівна з адвокатом. Тобто в суді я був один.
За что вам электроэнергию отключили?
Я, я був сам один, так? Ви розумієте, так? Один сам. Розумієте, що це таке?
Я хочу э, на вопрос ответ.
Проти мене був адвокат Ганна Павлівна і ще й Бориспільський суддя, який по першому е, е, розгляді мені відмовив. І все це було в апеляційному суді. Я один, не маючи досвіду, нічого, протистояв рішенню Бориспільського судді, протистояв адвокату.
Ви, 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 не, ви, не, відпо- ви, ви не відповідаєте на питання.
Значить, там був цілий букет порушень.
Вы не відповідаєте на вопрос.
І рішенням суду було відновлено мені електроенергію. Те, що стосується незаконного виключення членів товариства. Ганна Павлівна і її адвокат подали клопотання про те, щоб не розглядалося це питання. Суд був готовий його розглядати. А вони подали клопотання відмовити, вони захотіли це, не захотіли його взагалі розглядати.
Почему вас выключили?
Ні.
Я ж кажу, я, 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 оці, оці мої, без будь-яких правових підстав, без будь-яких, з порушенням процедури, розумієте?
А почему никого больше в кооперативе так не
Яка відповідь?
За що, за що тебе відключили?
отключили?
А?
За що відключили?
Що тобі, Анна Павловна?
Я не знаю, для, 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 для того, щоб відключили, для
Вот просто так пришли, отключили от нефиг делать.
Что вы красивый или что вы высокий?
того повинні бути порушення, е, виявлені порушення і нібито, нібито за борги, нібито за борги.
За что она отключила? Нібито.
Нібито у рішенні суду, читайте
О,
Так борги були или нет?
рішення суду, записано, записано в рішенні суду, що боргів не виявлено.
о, вот с этого и починай.
Можете прочитати, нема боргів, а так от записано.
Покажи документи.
Ну, рішення суду є.
Та нахрена нам суд, ти на, на, людям покажи.
Ось дивіться. Рішення, заходьте в інтернет, рішення Київського апеляційного суду від п'ятнадцятого нуль третього про визнано рішення правління по відключенню електроенергії неправомірним та зобов'язано відновити електропостачання.
Та ти купив суд. А може, ти купив суд?
Ні, там написано, що неправомірне, но там нема, що, що там не написано, що у вас нема боргів.
Так? Подожди. Що?
Слушайте, у вас были долги, правильно?
Про борги у вас.
Не було в мене боргів.
Послушайте, послушайте, у вас были долги.
Якби в мене було борги, рішення було визнано правомірним, так?
На момент суда вы их погасили, сейчас этим решением вы машете.
Да нічого я не гасив, не було боргів по електроенергії взагалі.
Ну, на момент, на момент суда вы их погасили, правильно.
Да ні, де в рішенні суду читайте. Виходьте рішення суду.
Слушайте, вы...
Об'єд...
А ти що, лисенький, да?
Ви, ви считаете себя умнее всех тут присутствующих, і ми нічого не розуміємо.
Тебе вбили или за що тебе відключили? Що ти нікого не відключає, хто платить? А ти е, те саме.
Ну, дивіться, ну, ну я, я прошу, ну, кому цікаво буде, подивитися.
Не цікаво.
Те, що, те, що, те, що стосується е, моєї роботи в ревізійній комісії, чому я туди, сюди хочу йти. Ну це ж теж цікаво, так?
Ні, не цікаво.
А? Не цікаво, так? Да? Ну ви всі чули, бачили, хто бачив.
Ваші, від, ваші, ваші відповіді про все про вас сказали.
А? Ні, ну, ну, ну добре, добре, це таке. Якщо ви не хочете слухати, е, таким чином, е, ну, я прошу включити це в бюлетені два питання, так? Ну і в разі, звичайно, що е, е, в разі, якщо будуть порушено моє право, на, я не кажу на право на, на те, щоб мене обрали, а на те, щоб навіть включено в бюлетень голосування, ну, я, я буду, звичайно, захищати свої права е, у спосіб, який це визначено законом. Вважаю, що це йде правомірні дії для того, щоб не допустити мого членства в товаристві.
Е, я хочу нагадати, я хочу нагадати, мабуть, е, хтось не знає, е, ще м, не знаю, хто там, е, попередні голови приходили, попередня голова, навірно, да, е, з членами правління, не з членами, з, з, з усіми е, е, людьми е, приходили до пана Сторожика відключати йому електроенергію е, за несплату і за несплату членських внесків.
Добре.
Це ще було раніше.
Добре, отут
Е, і він е, е, ете, лопатою там побив всіх, там визивалась поліція і все на світі. Тобто він, він, е, він дуже...
побив всіх, да?
Було чи ні? Чи я брешу?
Я побив когось лопатою?
Организатор преступной группировки.
Я побив когось лопатою?
А, але було таке?
Ви читайте рішення суду.
Разбійник.
В рішенні у вас були всі підстави. Дивіться. Хорошо, давайте я дам коментар. Давайте я ж дам коментар.
Товариство е, на сьогоднішній день
Хорошо.
Рішення суду, а ми подадим апелляцию на эту сумму.
е,
И оно не действительно.
Подавали апеляцію, а е,
Я хотів просто сказати, ви ж мені не дали.
ні, конечно.
Більше того, більше того, е, вам же відомо, що як, як статут регулює е, збитки, які наносяться товариству.
Геннадій Григоровичу, Геннадій Григоровичу, я, я звертаюсь, будь ласка, за вас, до вас одну хвилину, майте повагу.
Так? По моїм, по, тих, по тій інформації, що в мене є, що є, я маю на руках,
Якщо вас люди слухають, майте повагу і до людей, будь ласка.
за, за неправо, за е, е, Галиною Павлівною, Галиною Павлівною, давайте, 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 давайте.
Скажіть, будь ласка, чого ви не платили взагалі членські взноси? Я можу навіть голосно кричати, навіть більше за вас.
Я прошу, щоб ви на мене подали до суду.
Ну, мені не важно, я вам ще раз задаю питання, чого ви не платили членські взноси?
Подайте до суду. Якщо ви, якщо я живу в Україні, я плачу внески всі згідно законодавства.
Які?
Якщо до мене є питання якісь, по- будь ласка, покажіть документи, які підтверджують заборгованість мою.
Покажіть. Які? Покажіть. Ви сплатили? Ви сплатили? Я вам ще раз кажу.
Я все сплатив, те, що...
То, що ви розказуєте, розриваєтесь тут на всю про рішення суду, це ваше право.
От, от я розказую, да, от так ви, так, так ви слухаєте. Да, да, да.
Але вибачте, вас слухати тут до наступного ранку ніхто не буде.
Ну я розумію, я розумію, що е, ніхто не хоче слухати правди.
Конкретно, коротко, по суті.
Я розумію.
За світло ви не платили, членські взноси ви не платили, ви кричите голосніше всіх.
Добре, я, я,
Ну, що ви хочете сказати? Ну, всі ж люди нормальні, адекватні.
я, я, я маю право на виступ. Ви, ви мені питання задаєте чи як? Хочете задати питання, я готовий відповісти. На сайті. Хорошо. Добре, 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 добре.
Е, ну, е, я думаю, що всі зробили висновки і, е, ну, і проголосують е, так, як е, ну, хоче пан Сторожик.
Ні, питання, яке включено, воно не потребує затвердження. Я його, я, вірніше його взагалі оскаржувати.
Е, а ми затверджуємо, затверджуємо рішення правління про те, що воно вам відмовило.
Ви можете голосувати. Та його не треба затверджувати. Воно, воно, якщо я його не оскаржую, то воно дійсне, розумієте? Я прошу включити питання те, яке я задавав.
Е, потрібно було згідно календарного плану, згідно, згідно календарного плану були сроки подання пропозицій до внесення до порядку денного.
А те, що ви його... Я його не оскаржую, якщо воно в такому вигляді, я його взагалі не скаржую, можете його не робити.
Чому ви ігнорували?
Я нічого, Анна Павловна, якщо будуть порушені мої права, я маю право на захист. І все, я не скористаюся, а після впевнений.
Е, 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 дуже, дуже добре.
Дуже дякую за увагу всім.
Я дякую.
Мало залишилося, все.
Всі, всі прослухали вас і, можливо, виберуть вас в ревізійну комісію. Ви надасте гарні результати. Дякую вам. На, на цьому збори, вважаю, е, закінчені тут на дитячому майданчику, але вони подовжаться, е, е, поки не буде е, оголошено на сайті е, рішень, рішення, ой, не рішення, а протокол лічильної комісії і протокол загальних зборів. Е, м, буду ходити по домам, так і знайте, хто не прийшов, сама прийду в робочому, в робочому порядку. Дякую всім за присутність, дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку е, і дякую е, <laughs> всім за те, що ви є. Дякую, я вас всіх люблю.